Вбив донечку та скалічив сина. Так на Чернігівщині батько розправився зі своєю родиною, бо ті заважали йому пити горілку. Розлютований чоловік спершу виштовхав з хати жінку, а коли та побігла викликати міліцію, він викинув на подвір'я однорічну донечку і дворічного сина. Дівчинка від удару об ганок загинула, хлопчик в реанімації. Деталі трагедії з'ясовував Ігор Левинок.
Дворічного Кирилка привезли до дитячої обласної лікарні у вкрай тяжкому стані. Лікарі боролися за його життя у реанімації і лише сьогодні зітхнули з полегшенням. Криза минула. Мама хлопчика Олена Надточій нині в лікарні доглядає сина. Кирилка сьогодні перевели з реанімації до палати. Він весь у синцях та подряпинах, у малюка зламана рука та пробита голова.
У ребенка перелом костей черепа. Ушиб головного мозга вообще-то может давать последствия, но это будет видно дальше.
Лікарі дитину витягли буквально з того світу. Через жахіття, що зазнав, хлопчик перестав говорити.
Казав раніше мама, папа казав, бабушка, дедушка.
А от його однорічна сестричка Діана від тяжких травм померла. Олена її щойно поховала.
Ховала таку і нос ободрати в Діани, і губа.
Так над дітьми познущався рідний батько, двадцятивосьмирічний чоловік. Після того, як вижлуктив літр горілки, почав з'ясовувати стосунки з вагітною Оленою. Під гарячу руку втрапили й Кирило з Діанкою. Бузовір почав виганяти родину з хати.
По п'ятдесят грам, по п'ятдесят грам. А те, і воно почалося, він мені почав із дітьми ганяти з таким ножом здоровенним. Почав ганяти у дев'ять часов вечора.
Олена каже, самотужки вгамувати чоловіка не змогла. Побігла до сусідів, аби викликати міліцію. Дітей чомусь залишила із п'яним. На патрульних чекали понад дві години. І коли з правоохоронцями ступила на подвір'я, ужахнулася. Діти лежали на ганку й уже не дихали.
Заходжу в двор, я думала, що щось біле лежить. Подходжу, аж малая Діана, вже мертва.
Чоловіка затримали, нині він за ґратами. Протверезівши, він і не згадав, що вбив власну доньку та скалічив сина.
Він даже не знаю, він каже, ти брешеш, каже, діти живі. Ти, каже, спеціально, каже, мені издала, що я тебе бив. Я йому за Діану ніколи не прощу.
За місяць Олена має народити ще одну дитину, та її чоловік навряд чи побачить немовля. Дітовбивці загрожує довічне ув'язнення. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.